Доводять, рівно як і другим сезоном порцелянової лялечки.
Ой, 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 вообще, кстати, кра... кстати, другий сезон класний, мені подобається, да. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось ролик, який називається Найкраще аніме, а найкраще аніме-романтика сьогодення. Огляд аніме, і тут назва, <laughs> яку я, скоріше за всього, вимовлю точно неправильно. Ну що ж, а я не буду затягувати з переглядом, тому з вас підписка та вподобайка і коментар, а ми поїхали.
Якось забагато пиздеців відбувається нині в нашому світі. То Міндіч, то бі бі сі, то цей мирний план, від
Ага. Да. Про бі бі сі я, правда, не чув.
якого тхне чаєм з полонієм. Чи є взагалі можливість від усього цього відпочити?
Ух ти.
Мені, будь ласка, дві.
<laughs> Справедливості заради, я це аніме дивився. Ну добре.
Я вас вітаю, на зв'язку Кім.
Привіт, Кім! Слухай, ти якось активізувався нормально так. Слухай, ще ніби два-три місяці не пройшло, а відео вже на каналі нове. Слухай, Кім, якщо так буде і надалі, то я зможу лише тебе привітати з цим нарешті. <laughs>
Я якось говорив про те, що планується огляд на іншого претендента з літнього сезону на місце серед найкращих аніме року. Власне, сьогодні я вам його і представлю.
Mm.
Щоправда, в цьому аніме не буде всіляких екшн-сцен чи ще чогось подібного.
Ну і так, я дивився це аніме, і, скоріш за всього, тут будуть спойлери, а може і не будуть. Ну так, тут екшн-сцен, по суті, їх взагалі немає. Єдине, що мене деякий, деяка персонажка мене якось трошечки вибісила своєю непослідовністю в якомусь сенсі. Але ладно, це, це знаєте, це, знаєте, мої особисті принади. Це, знаєте, я отак от дивлюсь і думаю, от, ну, якби, ну, блін, ну, з іншого боку так, а з іншого боку ні, а з іншого боку, ну, хер те знає, ну, коротше, ну, ну, коротше, я, якщо тут буде цей момент про спойлери, то я скажу так, то, типу...
Воно доволі просте, відносно, і до того ж вельми миле, але навіть цього в наші часи буває більш ніж достатньо. Отже, сьогодні на огляді ми маємо аніме Kaoru Hana wa Rin to Saku, або ж Запашна квітка гідно розквітає. Це тринадцятисерійне аніме, яке вийшло влітку дві тисячі двадцять п'ятого року та було створене студією CloverWorks.
Угу. Так.
Сподіваюся, мені не треба говорити, хто вони та якими роботами відзначилися.
Ну, CloverWorks, ви що, це ж е, це з приводу там дурний свин, який не розуміє дівчинку кролика. Ну, як можна це не знати?
У якості першого джерела ми маємо одноіменну мангу, яка з'явилася на світ у
Для мене це все одно, це, це аніме знаходиться в серці. От в серці. Це перше, по суті, найперше аніме, яке я повноцінно так подивився і такий вау.
І вона викликала у мене сльози. <laughs> Буквально. Я дивився і плакав.
Жовтня дві тисячі двадцять першого року на вебсайті та в додатку Magazine Pocket від видавництва Kodansha.
Угу.
Як то кажуть, діджиталізація йде повним ходом.
Digitalization.
Якщо говорити про кількість танкобонів, то дев'ятого грудня манга матиме вже двадцять перший том. По суті, це стандартне значення для манги, яка отримує новий розділ щотижня.
Уже отримала.
Ну і перед тим, як перейти до сюжету, мушу відмітити одну несправедливість, яку спіткало це аніме.
Нормально.
Зветься вона Netflix. Річ у тім, що там це аніме стало доступне для західних глядачів лише сьомого вересня, що стало черговою монеткою в скарбничці під назвою В'язниця Netflix, себто ситуації, коли аніме виходило на заході набагато пізніше, ніж у Японії.
А. Реально?
З іншого боку, це була не найгірша ситуація.
А чому?
До прикладу, аніме «Крик дівочого гурту», яке виходило навесні дві тисячі двадцять четвертого року, з'явилося в Crunchyroll для західних глядачів лише шостого листопада того ж року, а у вересні цього року воно неочікувано з'явилося на Megogo.
А.
Так, щось я зовсім відійшов від теми.
Вау.
Давайте вже поговоримо про сюжет. У центрі сюжету ми маємо парубка на ім'я Цумугі Рінтаро.
Окей.
Він учиться в старшій школі Чідорі, яка не сильно може похвалитися гарною поведінкою своїх учнів, м'яко кажучи. По
А, а з іншого боку знаходиться інша школа, яка якби чисто для дівчат. Вона сама така, знаєте, елітна для дівчат. І, е, і, і, і школу з цими учнями, і самі ці учениці цієї школи, ну от якраз вона там красується, оця от рожевенька така, красивенька. Вони цих оцих всіх пацанів, вони просто їх ненавидять. Просто за той факт, що вони навчаються в цій школі. Як на мене, це трошечки ла... Ну, знаєте, трошки, знаєте, притягнуто за вуха трошечки, знаєте, так от. Ну, от, от хочеться іноді так сказати, люди, ну, якби ви шо нафіг, ну, я, як так можна? Ну, ну. А потім розумієш, що у нас люди бувають такі, сиди, я сам відкрию, що і не таке можуть витворити.
факту їх можуть означати ледь не як гангстерів, хоч і неправильно розпальцьованих.
Я вірю, що ви круті чуваки.
О!
Гангстери, правильно розпальцьовані.
<laughs> Нормально, нормально. Хороший серіал.
Конкретно сам
Хоча я його, справедливості заради скажу, я його не дивився, але кажуть, що хороший.
ГГ вирізняється високим зростом, за деякими даними аж сто дев'яносто сантиметрів, та поглядом, який ніби як має натякати на те, що з ним краще не зв'язуватися, через що він не міг ні з ким нормально подружитися, будучи малим, хоча на ділі добрішої людини, ніж він, буде складно пошукати. Іноді Рінтаро допомагає своїм батькам у кондитерській, якою вони заправляють. І так ви правильно зрозуміли, головний герой має батьків, шок, сенсація, скандал. Ну і під час однієї такої зміни він зустрічається з милою дівчиною на ім'я Вагурі Каоруко, яка ну дуже любить торти.
Вау.
Тут якось мені дзвонив один клуб легкої музики, вони попросили скинути адресу тієї кондитерської. Якщо говорити про зріст, то вона на дві голови нижче за ГГ.
<laughs> Йо-моє, сто сорок вісім сантиметрів.
Навіть менше за мене. У мене зріст сто сімдесят чотири.
У цій ситуації цікаво, що Вагурі виявляється ученицею престижної школи для дівчат, яка стоїть акурат по сусідству зі школою, де вчиться Рінтаро.
Так.
Річ у тім, що відносини між учнями тих шкіл такі собі, м'яко кажучи.
Так. Ой, які прям, прям настільки такі собі, що там чуть все не до драки доходить, якщо чесно. Прям настільки все погано.
Інше діло, що для Рінтаро та Вагурі це аж ніяк не стане перешкодою для їхньої дружби, яка явно переросте у щось більше. Власне, про
Знаєте, це трошечки нагадує е, Ромео і Джульєта, типа. Ну, знаєте, так, знаєте, трошечки віддає, знаєте, типа, от, е, по суті, типу, теж, по суті, дві особистості не можуть бути разом через е, зовнішні ознаки і обставини. Ну і також ще, можна сказати, уточнення. Ну, потім трошечки це все змінюється, і по факту все переростає в трошечки інший момент, що тепер вже ніякої <laughs> ролі Джульєту там не, не пахне. <laughs> Ну, на початку у мене реально сталося таке, от, знаєте, відчуття, знаєте, таке трошечки дежавю, прям, знаєте. Так, я читав Ромео і Джульєта, так, і від Шекспіра. У мене є була величезна книжка, де написано було і Ромео і Джульєта, і там і не тільки, там ще багато різних творів Шекспіра. Ну, типу, я і плюс ще й багато екранізацій дивився, і читав, і так далі. Ну, да, що ви від мене хочете?
цей момент хотілося б розповісти трохи
Хоч щось я читав і знаю.
детальніше, але для початку швиденько пройдемося по візуалу та анімації, бо тут достатньо всього одного слова – CloverWorks.
Ну, так.
Сумніватися в їхніх здібностях зробити красиву картинку абсолютно не потрібно, і цим аніме вони це вчергове
І за це я їх не, я ненавиджу це аніме. І я коли бачу, коли виходять це аніме, <laughs> мені хочеться плакати. Мені хочеться стучать. Ну за що? Ну за що мені це? Я не хочу це дивитись. І не буду, і не хочу. Я не знаю, хто, <laughs> хто ці люди, що дивляться цю дівчину там на прокат, чи я не пам'ятаю її назву, ну ви зрозуміли сенс. Я, чесно кажучи, не розумію. І чесно, це мене трошечки ганяє в смуток. І, і в якомусь сенсі у порцелянової лялечки другого сезону є схожа проблема. Вона схожа, але проб... ну, тут трошечки вона по-іншому об... по-іншому обігрується. Е... Ну і тим паче вони все одно там, по суті, залишаються друзями. А в тому аніме вони навіть і умовно друзями їх складно назвати взагалі. Ну, майже.
який виходив у тому ж літньому сезоні. Якщо говорити про запашну квітку, то тут окремої уваги заслуговують певні візуальні ефекти, якими підкреслюються емоції та почуття певних персонажів, що у свою чергу
Нормально. О, да, оця, оця сама персонажка, да. Да, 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 да. Це, це оцей от момент.
Ой, господі, оце от знає. Ой, блін, я, я не хочу, я не буду спойлерити, ні, я не буду. Я, я, я знаю, я хочу це сказати, я, мене, я, я хочу сказати, ну те, що я про неї думаю. Сама по собі вона, можливо, й непогана, але, скажімо так, деякі її, е, знаєте, як так, як я не знаю, навіть так завуальовано пояснити, скажімо так, е, те, що вона хотіла зробити, по суті, не спитавши думки інших людей, мені хочеться дати їй клеймо дура, блін, ну тупа дура. Я, я, конечно, все розумію, я все понімаю, я все можу зрозуміти, якби так, ти хотіла її спасти, врятувати і так далі, але ж, ну ти намагаєшся робити, ну, якби казати від чогось ім'я, що, чувак, ти так не роби і більше так не роби. А, а головний герой каже їй, а я, а я не буду тебе слухати. І все. І вона така... Ну я трішки, ну я трошечки цього не понімаю і не розумію. Ну а зачем? Ні, я міг би зрозуміти, якщо б вона порадилась би з нею, умовно, от з головною героїнею. Я би ще б це міг би зрозуміти, якщо б вона, наприклад, забрала всіх, сказала, о, давайте, давайте, тому що от така от фігня, не можна так робити. Я завуальовано спеціально кажу, щоб не заспойлерити нічого. Але, блін, ну робить просто тому, що ти, типа, вона тобі колись там допомогла, і в якийсь момент, типа, таке робить, ну, как би, мені здається, трошечки неправильним.
Посилює враження від сюжету, а також торти, які ж вони, бляха, смачні.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Е, до речі, про сюжет. Якщо так подумати, то антагоніста в цьому аніме як такого немає. Точніше, є один, але вельми абстрактний. І ім'я йому упередження.
Ну, та.
Вони проявляються в різних ситуаціях, зокрема і в контексті відносин між учнями шкіл, в яких вчиться наша головна пара, а також у контексті ставлення до ГГ з боку оточуючих, бо його погляд, помножений на його зріст, викликає в них чомусь діарею, якщо ви розумієте, про що я. І по суті, головні герої борються з цими упередженнями, які вони вибудували у своїй голові, аби потім можна було дійсно потоваришувати. Перед тим, як продовжити, хотілося би висловити надію на те, що ніхто не має упередження щодо необхідності донатити на Зе Ес У, бо саме вони є в наш час реальною гарантією безпеки.
Нормально. Ну. Так що, друзі, донатьте на Зе Ес У.
Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Тепер можемо продовжити. Коли я говорив, що головні герої борються з упередженнями, я мав на увазі не тільки Рінтаро та Каоруко.
Окей.
Згодом розповім про це трохи детальніше. Та спершу треба звернути увагу на цікаву гру слів. Річ у тім, що в іменах Рінтаро та Каоруко можна виділити відповідно ієрогліф, що читається як Рін та означає гідність, та ієрогліф, що читається як Каору та означає запашний.
Єсть.
І саме ці ієрогліфи
Запашна ки-, е, квітка гідно розквітає. А, прикольно. Тобто, отакий от Прикол з перекладом. Ух ти, слухай, прикол в назві. <laughs> Окей. Також можна перекласти як з гідністю. Угу.
зустрічається в оригінальній назві аніме. Красиво, хіба ні? Власне, щодо хімії між ними. У принципі, їхні стосунки розвиваються поступово, але в правильному напрямку. І спостерігати за цим дійсно одне задоволення. Принаймні завдяки тому, що ці двоє дійсно насолоджуються часом, який вони проводять один з одним. Подобається ще й
Да, не так, як в дівчині на оце от замовлення, годину, це все хрень, де одна, одна кохає його, вона його не кохає, а він хоче добитися її, а ту він отвергає. І починається якась... Я не знаю, що це? Ну, що, що, що це аніме існує просто, я не понімаю, ну що воно існує. Ні, я якби, я можу зрозуміти крінжу, там, не знаю, умовно, коли я дивився, там, не знаю, там, про аніме, <laughs> де, де відбувається супер-мега крінжа з персонажами, з їхніми секретами, хто вони і що вони. Ну, ще це ладно. Це крінжа. Я можу за поняття зрозуміти і ще прокрінжувати цього, і ще зрозуміти умовно, що вони хотіли зробити. Але коли починається оця затягнута хрень, яка перетворюється в якусь Санта-Барбару, я краще дропну це нафіг просто. В один момент.
те, що вони не намагаються обманювати власні почуття один до одного, і завдяки цьому всьому фінальна серія виглядає абсолютно логічною, не кажучи про те, що вона приносить глядачеві ледь не райське задоволення.
<laughs> Баунті. Я впізнаю це реклама Баунті. Я, я знаю.
Варто сказати, що Рінто
Ну, я розумію, що це була пародія, але рекламу Баунті я запам'ятаю надовго. А особливо «О, Палмолів, мій ніжний гель, ти даруєш запах орхідей».
має таку річ, яка би точно не завадила протагоністам інших подібних аніме, і без якої це аніме було би неповноцінне.
Mm.
І тією річчю є люблячі батьки.
Оу.
Я розумію, що всі звикли до того, що батьки в аніме або відсутні, або мерзоти, але конкретно в нашому випадку та ж мати Рінто
Ну, до речі, справедливості заради скажу так. Ну, скажімо так, іноді це проявляється більш частково насправді. В деяких моментах, типу, головного героя, типу, е, ну, у головного героя, типу, батьки норм, а у головної героїні батьки не норм. От взагалі не норм. Е, таким прикладом аніме являється е, дівчинка Янгол мене розбещує.
Оце от аніме дійсно, скажімо так, там прям зрозуміло, що от у, у, у той в сім'ї якби є проблеми, а от у нього проблем, ну, у нього є проблеми, все ж таки, але у нього більш такі, знаєте, ну, класичні, блін, проблеми, під, ну, типа, ну, не підлітка, а шкі, ну, умовного шкільника, ну, типа, ну, якби, да.
Виступає ледь не як моральний компас для нього,
Хоча, до речі, теж романтика. Ну, і, так, вона відносно, до речі, непогана. Можете подивитися.
тим самим допомагаючи йому прийняти правильне рішення.
Хоча може бути затягнута.
Вже мовчу про те, що вона сама по собі доволі харизматична. Варто ще додати, що окрім романтичної лінії в цьому аніме, присутня ще одна лінія. Вона стосується відносин Рінтаро зі своїми товаришами, з трохи дурним та вельми енергійним Усамі Шохеєм, зі спокійним та приязним Йорітою Аято та з найрозумнішим у групі та гострим на язик Нацусавою Саку.
Да.
Дуже гострим на язик. І якщо чесно, сказати, що йому дійсно пощастило з друзями, це не сказати нічого, оскільки ГГ може покластися на них у скрутний момент, і вони самі готові підтримати його, коли потрібно.
Прям, ну, дуже.
У цьому плані достатньо просто знати, що виливати бруд на Рінтаро і робити себе героя за це суворо не рекомендується, бо тоді запрацює золоте правило.
Да.
The more you fuck around, the more you're gonna find out.
Так, стоп, стоп, стоп.
Правило.
The more you fuck
Чим більше ви вийожуєтесь,
around, the more you're gonna find out.
тим більше ви дізнаєтесь.
Повертаючись до теми упереджень, ми маємо ще одного, можна сказати, головного героя, точніше героїню. Звати її Хошіно
О, ні. Ні, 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 ні. Я все понімаю, ну ні.
Субару.
Ладно.
Вона є подругою дитинства Каоруко та має певні упередження щодо хлопців, і, зокрема, до учнів зі школи, де навчається Рінтаро.
Все.
Щодо другого нічого дивного. А ось із першим цікавіше. Упередження щодо хлопців у неї виникли через не дуже просте дитинство, зокрема через колір її волосся. Аби зовсім не спойлерити, скажу лише, що їй дуже пощастило, що вона не опинилася в совку, а то б ось ця пісня про рудого діда та лопату отримала продовження.
Реально.
Але до цього
Нереально. <laughs> До речі, да. І я, до речі, про це не подумав. Да, є таке.
додається ще одне упередження до самої себе. Якщо коротко, вона робить дії, які, як вона думає, підуть тій же Каоруко на благо.
Да, от в цьому і проблема. Да, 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 да. Кім, просто ти, блін, я не знаю, ти, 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 ти красава просто. Я, я, я так, я просто кричу про це зараз буквально, умовно. <laughs> Ну, я, мені так хочеться про це сказати, поорать.
Поматюкатися на неї за цю хрень. Але, блін, ну просто, ну спойлери ж нельзя, якби. І тому, якби, ну, тому що хтось в варіанті може подивитись це аніме. Ну, блін, я буквально прям, ну, прям, о, ну, я не знаю, у мене почему-то е, е, подібні люди, які починають робити ці от е, непотрібні тілозвіження, і коли думають, що, типа, все буде тоді хорошо, а роблять іще гірше по факту.
Після однієї події, яка відбувається в аніме, вона починає боятися, що її за це зненавидять, і тому вона себе за це ненавидить. І в аніме вельми добре показано, як вона бореться зі своїми упередженнями і як
Ну, по суті, в неї вдалося, <laughs> щоб я її зненавидів. У тебе, слухай, персонажка, у тебе вдалося прям very cool.
їй допомагають у цьому. Ну і плюс ще буде натяк на можливі стосунки між Субару та Саку. Якщо говорити про музику, то вона вельми красива та вельми різноманітна. Для початку опенінг та ендинг. Вступна пісня може похвалитися своєю енергійністю, яка занурює вас у себе. Ну і відеоряд також вельми динамічний і здатен похвалитися візуальними ефектами.
Ну та.
Ендинг також вельми красивий, особливо печимо. <clears throat> Даруйте. І про те, що він і непогано звучить, і гарно виглядає.
Ням-ням-ням.
Також аніме може похвалитися фоновою музикою, яка цілком пасує тій чи іншій ситуації, і при цьому достатньо різноманітна. За це творці точно заслуговують похвали. Ну і ясне діло, треба зачепити мінуси цього аніме. З одного боку, проблеми, з якими стикаються персонажі, якось надто легко вирішуються.
Ну та, тут немає прям таких, знаєте, серйозних перешкод для них самих. Це правда. Це правда. Це таке аніме, в яким, ну, герої, не сказати, що сильно борються е- за те, щоб бути разом. Навіть в тій же самій, я не знаю, от згадуваній е- дівчинка Янгол, яка мене розбещує, е- там був е- контекст в тому, що от е, є дівчинка, у неї вибудований от такий авторитет, вона сама найкраща, а головний герой, ну, скажімо так, ой, який посередній, ну, ну типа, вообще, ну, ну ноль. Ну, в навчанні він більш так менш нормально, тримається, вообще, без проблем, а так він ноль, без палички, якби. І, якби, вони там намагаються всіми силами все ж таки е, зробити так, щоб ніхто не дізнався е, про те, що вона і він, якби, комунікують один з одним взагалі, абсолютно, тому намагаються взагалі один з один одним не розмовляти в школі, з іншого боку. Е, але потім, звісно, це все розкривається і починається, якби. Ну, ну, це хоча б щось, знаєте, типу, ну, хоч це теж, звісно, притягнуто з іншого боку за ухо, я би просто сказав би, слухайте, пацани, я би, я всіх вас посилаю е- до дідька Лисого, що ви мені зробите? Е- я можу переїхати в інше місто і разом з нею, і йдіть ви знаєте куди, до побачення вам. Ну, з іншого боку. Але Головний герой, головний герой там намагався щось зробити.
від чого може стати нудно, особливо якщо очікувати від аніме якоїсь важкої драми. З іншого боку, аніме може здатися надто солодким, що може відлякати глядача. Ясне діло, що це питання смаку, і очевидно, що в реальному житті так не буває. Можливо, але заради отримання приємних емоцій аніме «Запашна квітка гідно розквітає» беззаперечно
Ну, це аніме, як на мене, ну, дуже непогане. Якщо вам таке полюбляєте ви, ну і, і так далі, то, в принципі, чому би і ні. Як на мене, без проблем. Це хороше аніме. Я, ну, єдине, <laughs> що, на що я можу реально по, поблюватися і поскаржитися, це на, на персонажку, яка, по суті, ну, е, тому що її дії, насправді, для мене вважається ан, ну, антинормою. Тому, якби, типа, і це, в принципі, все. А так аніме, в принципі, нормально.
рекомендується для перегляду. Ну і ясне діло, чекаємо на другий сезон. Я даю йому п'ять з половиною зірочок із шести. Ну і на цьому все.
Нормально.
Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на зе ес у. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в зе ес у та слава Україні!
Добре. Не буду.
До зустрічі!
Героям слава. Ну що ж, друзі, а я на цьому, як то кажуть, закінчую реакцію. Що ж, відос мені сподобався, кібу вподобайка, якщо що, оригінал знаходиться в описі під цим відео, так що давайте. Якщо що, <laughs> якщо що, ви знаєте, що робити, також ще не забувайте підтримати мене, поставити також вподобайку, підписатися на канал, також там дзвіночок натиснути, написати коментар, стати спонсором каналу. Дякую всім своїм спонсорам. Дякую вам всім, друзяки. Вже ніч, просто хочу спати. Ну і також дякую всім, хто додивився до цього моменту. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.